Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звуть Ді. Це кей-поп новини. Новини зараз теж було дуже якось мало. Але є деякі заяви. Доволі цікаві питання піднімались цього тижня, тому давайте обговоримо. Нещодавно стали нетізени писати різні твіти. Я бачу, як літає, коротше, щось киць. Якщо коротко, що їм перестали подобатись, як стали випускати музику різні агентства. Вони їх роблять спеціально під, щоб записувати всякі тік-ток тренди. Що не подобається нетізенам, що музика становиться більш пласкою. Сама цікава частина – це оці п'ятнадцять секунд, які йде в тік-тоці. І в якому сенсі я з ним погоджуюсь, тому що є пісні, які, мені здається, цікаві тільки от ця, ця частина для формату тік-току, для всяких колабів, тренд, челенджів. З приводу цього нетізени і пишуть, типу, що їм не подобається, що стало більше бум на те, щоб просуватися саме через TikTok і тільки оці п'ятнадцятисекундні моментики, а вся пісня, ну, більш пласка. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, як ви думаєте, чи правда так і є? Масові протести від фандому Ічі, Мідзі, Мічі, поправте в коментарях, до компанії JYP. Суть в тому, що фанатам Ічі не подобається, як іде просування цього гурту. Це було дев'ятнадцятого червня, і там було декілька таких заяв. Вантажівки, як завжди роблять фанати. Їм не подобається, як працюють з ними стилісти. На думку фанатів, вони не підкреслюють індивідуальність кожної з гурту. Не подобається, як, які концепції альбомів і скільки альбомів, і їх просування а, на ринку не подобається. І чи доволі, доволі талановитий, і чи доволі талано, і чи доволі талановитий, і чи доволі талановитий гурт, і фанатам хотілося б бачити більше промоушену, наскільки я розумію, зв'язано з цим гуртом. Давайте назвемо окрему рубрику. Рубрика, ви можете додати свої версії цієї рубрики, а я поки назву її по-своєму. Про айдолів. Джун, Джун. Коротше, member з p one Harmony вдягнув футболку а, на концерт p one Harmony з символікою ес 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 ер. І друге, новий альбом ateez. Наскільки я знаю, на Росії його не можна послухати. З цим альбомом, з заголовною піснею, вийшов челендж в TikTok і в Instagram, я знаю, в Reels теж він є. Багато росіянських, я не знаю, танцорів. Танцорів. Але я знаю, що українських теж танцорів вони репостили, так що це приємно. Нещодавно в онлайн-спільноті писали про те, що надмірно просувають Інче з Лі Серафім. Вона є Ведучою Music Bank, постійною ведучою, плюс Inche's Star Diary, зоряний щоденник Інче. Найменш популярний з Ле Серафім, але HYBE намагається її просувати. Не знаю, в чому проблема саме в цьому, ну, типу, ну, просувають, просувають. Є, як виявилось, така акція серед гуртів, кей-поп виконавців, виконувати бажання людей з, з рідкісними захворюваннями. Некомерційна організація називається Make-A-Wish. І в цей раз цим гуртом був IVE з такою ціллю, щоб надихати людей з такими рідкісними захворюваннями на те, щоб далі боротися проти хвороби на прекрасне життя. Нарешті боженька крінжу повернувся. Щоб ви розуміли, Лі Су Ман створив нову компанію. Хто не знає, Лі Су Ман – це колишній головний продюсер ес ем Entertainment і засновник ес ем Entertainment. Я якомусь із випусків казала про те, тут буде десь посилання наверху, отут, про те, що Лі Су Ман продав акції HYBE Entertainment для того, щоб був злияння ес ем і HYBE. Ну, тоді не пройшло, тому що там був великий, подивіться, це, це дуже весело. І, як виявилось, Лі Су Ман довго не вагався і створив нову компанію. Але я щось не зрозуміла з приводу цього, тому що, наскільки я знаю, коли Лі Су Ман продавав свої акції, там був такий пункт, як що Лі Су Ману певний час не можна буде створювати компанії в цій ж галузі, ну, музичних розваг. І ця компанія називається Blooming Grace. Він може давати якісь консультації з приводу цього, він може купувати акції вітчизняних там якісь компанії, пов'язані з музичною діяльністю.
Побачим, побачим.
Чи вийде у Лі Су Мана знову повернутися в цю сферу діяльності? Пак Соджуна відносини з дівчиною, ютуберкою і співачкою Сос. Я напишу краще назву її ніку, тому що як читати це я не маю уявлення. Після цього пішли шквал просто хейту в сторону цієї дівчини і писали, що ти не підходиш Пак Соджуну, йому треба краще. Пак Соджун міг би знайти і краще. Більш всього, коментарі, бо він достоїн кращого, ніж ти. Чого? Кого? Чого ви вирішили, що ви знаєте цю дівчину, так я знаю її Пак Соджун. Вам здається, що вона така гарна, а може для Пак Соджуна вона неймовірна красотка. Він достоїн кращого, це така дивна фігня, вибачте мене, жесть. Боже, щоб ви розуміли, це була субота. У мене вже готово був випуск, я затримала із-за роботи, я хворіла, все таке інше. І тільки я випустила про те, що Луни виграли у Blockberry Creative, як Blockberry Creative написали. Попереду ще довгий шлях судових позовів. Я думаю, ах ви гніди, ах ви черті, який жах.
А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Я сподіваюсь, вони збанкрутують після цього всього і їх акції впадуть.
Інтернет-домагання до T X T. Коротше, двадцять четвертого червня одного тайського співака звинуватили в зґвалтуванні. Як виявилось, цей чувак Аарон Ян. Він минулого року офіційно в Фейсбуці писав коментарі. Був викладена фотографія фанатом T X T і Loser Lover. І він написав під цим постом: «Я хочу зняти штани з хлопця, який стоїть посередині». І це було про Хюнінкая. Фанати там спитали, типу, що ти хочеш з ним робити? Він каже, а, мені вер- варто переключитися на людину праворуч, а натякаючи на Юнджина. Фанатам це не сподобалось, тому що це як домагання, сексуальне домагання. І, коротше, було жорстке обурення, але, наскільки я зрозуміла, нічого далі не пос-, ну, типу, ніяких судових тем не було, нічого, але, напевно, це тому, що він з Тайваня, да? Взагалі, я забула сказати свою думку з приводу цього. Це жесть. Як би сильно не при***лись би T X T, такої фігні не повинно бути в суспільстві. Пиши свою думку в коментарях. Як це може зупиняти це? Це божевілля. Нещодавно все викликали поліцію, щоб такі вантажівки просто прибрали. Це вантажівки протесту були. Боже, мені здається, там окремо можна робити парковочне місце для вантажівок з протесту, я вам скажу. Тому що тут були вантажівки з протесту від фанатів Тиян, Тийон, Тий... А як правильно виговорюється її ім'я? Тийон, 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 яка з Girls' Generation. Вони викликали, і вони сказали, ми нічого не будемо робити. Коротше, вантажівки так і стояли. <laughs> Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою і коментарем під цим відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм-канал, на мій тікток. Якщо ви хочете бачити від мене якийсь ще контент, можете запропонувати це в коментарях, що ви хотіли від мене побачити. Я сподіваюся, що у вас все добре, ви цілі, здорові, у вас все добре, ви в безпеці. Я бажаю вам гарного дня, ранку, вечора, ночі. Вночі треба спати. Всіх люблю, всіх цілую. До скорих зустрічей! Па-па!